Небезпечне життя Тото.
Яка улюблена їжа у леопарда?
Мавпяче м'ясо?
Зараз ми розповімо вам історію маленької мавпочки Тото. Мавпеня Тото сиділа на дереві, докладаючи чималих зусиль, аби уважно слухати свого вчителя жирафу Твігу. Це було нелегкою справою. Вона нетерпляче совалась по гілці, тому що їй дуже хотілося погратися з метеликами. Твіга суворо зауважив.
Слухай уважно, Тото. Ти неодмінно повинна запам'ятати три закони джунглів. Вони можуть одного дня врятувати тобі життя.
Тото позіхнула, але Твіга серйозно продовжував.
Життя часто наражається на небезпеку, тому ти повинна знати ці закони. І якщо ти скористаєшся цими законами, то будеш у безпеці. А почнеш їх порушувати, потрапиш у біду.
Перший закон я вже знаю на пам'ять.
Валькувато промовила Тото.
Якщо відчуєш присутність леопарда, видирайся на дерево, на найтоншу гілку.
Твіга кивнув.
Правильно. Другий закон проголошує: ніколи не ставай позаду зебри.
Але я ще ніколи не бачила зебри.
Дуже скоро в тебе з'явиться така нагода. І тоді згадай: ніколи не ставай позаду зебри.
Чому?
Зебра брикається.
Ой, мені це не до вподоби. Твіго, а про що ви йдеться у третьому законі?
Ніколи не дивись в очі змії. То-то, чи можеш ти зараз повторити ці три закони на пам'ять?
Якщо я повторю їх, можна мені буде піти погратися?
Твіга кивнув.
Тоді я починаю. По-перше, якщо я відчую присутність леопарда, то видерусь на дерево і вмощуся на найтонісінькій гілці. По-друге, не ставати позаду зебри. По-третє, жодній змії не можна дивитися в очі. Бачиш, я знаю усі три закони.
Добре. Запам'ятай їх і користуйся ними. А зараз можеш іти гратися.
Тото весело застрибала з гілки на гілку. Раптом вона почула низький голос гіпопотама.
Е, доброго ранку, мавпо.
Добрий день, Буху. Чи бачив ти коли-небудь зебру?
Гіпопотам кивнув своєю великою головою.
Е, так, це чорний віслюк з білими смугами.
Чи білий віслюк з чорними смугами? Ох, я завжди це плутаю.
Тото засміялася.
Чи знаєш ти, де її можна побачити?
Е, так, якщо будеш поводити себе тихо, я покажу її тобі. О, поглянь но туди.
Мавпа зраділа.
Так ось вона яка, зебра. Вона кусається?
Е, ні, Тото, це дуже мирна тварина. Тобі нема чого боятися її зубів. Стережись лише її задніх ніг.
Бігає вона швидко, Буху?
М- не знаю.
Задумливо відповів гіпопотам.
Так швидко, як жирафа?
Не знаю.
Тото розхвилювалася.
Мені хочеться це знати.
Вона побігла, аби відшукати колючку.
Дивись, Буху, як вона зараз побіжить.
Буху важко засопів.
Кинь но колючку. Гей, Тото, не роби дурниць. Я не хочу дивитись на таке.
Гей, Буху, дивись!
Удар копитами і, окресливши півколо у повітрі, Тото приземлилася. Бум! Буху потопав до Тото.
Е, ти боляче вдарилася?
Ніякої відповіді.
Тото, скажи що-небудь.
Тото відкрила очі і застогнала.
Зебра лягнула тебе. Е, я позву Твігу. Він повинен знати, що треба робити у таких випадках. Я швидко.
Тото сіла і схопилася за голову. Раптом вона почула за спиною шипіння. Тихий голос прошипів. Що тут трапилося?
Нерозумна зебра мене лягнула.
Шкодую.
Я не бачу тебе. З моїми очима щось сталося. І голова гуде, і йде обертом.
Тоді я підповзу ближче. Тепер бачиш? Тото кліпнула очима.
Хто ти?
Я змія. Ти дуже хвора. Подивись мені в очі. Ти втомилася. Маленька мавпочка позіхнула. Замруж очі і спи.
Аж ось прибігли Твіга і Буху. Твіга сказав.
Змія приспала Тото.
Буху голосно вигукнув.
Зараз же дай мавпі спокій.
Змія зашипіла. Забирайся, а то я тебе вкушу.
Ти мене вкусиш? Хм, ну постривай, я тобі покажу.
Змія, звиваючись, уповзла. Твіга ласкаво заговорив з мавпочкою.
Прокинься.
Що тут сталося?
Позіхнула Тото.
Ти вчинила саме те, проти чого я тебе застерігав. Тому тебе мало не з'їла змія. Ти подивилася їй в очі.
Але вона була така привітна.
Он як? Скажи-но, що проголошує третій закон джунглів?
Так, тепер я все пригадала.
Пригнічено промовила Тото.
Пробач, що я тебе не послухалась.
Тепер Тото знає, що закони дуже важливі і що слухняність може врятувати життя.
Ісус сказав своїм учням: «Хто мене любить, той дотримується слова мого.
Але як про це довідатися? Як Ісус може сказати мені, що я повинен робити?
Ви тільки повинні бути слухняні Його слову. Завдяки цій книзі, Біблії, ми пізнаємо життя Ісуса. І чим більше ми читаємо Біблію, тим краще розуміємо, як нам чинити надалі.